Це кордон із Росією на Харківщині. Саме тут і розпочалася програма з посилення державного кордону. Рішення відгородитися від агресора уряд країни прийняв півтора роки тому.
Стіна – це лише неофіційна назва проєкту. Насправді ж то цілий комплекс інженерних споруд. Серед них ось така траншея, земляний насип та паркан із колючим дротом. Все це у разі вторгнення має, якщо не зупинити ворога, то хоча б затримати його.
Ширина траншеї чотири метри, глибина близько двох. Сам паркан зовні не виглядає серйозною перешкодою. Гучне слово «стіна» від посадовців в уряді тепер майже не чути. Зараз вони називають все це європейським валом.
Ми всі розуміємо, що для броньованої техніки це не є перешкодою, але він дає змогу виграти нам час. Тобто час для прибуття прикордонного наряду, постановки оборони та прибуття підрозділів Збройних сил для відбиття атаки з боку країни-агресора.
Як зустрічати ворога, прикордонники знають. Ймовірні місця прориву вже прораховані. Тут підготовлені окопи, позиції для техніки з півсотні ось таких опорних пунктів. До підходу головних сил бійців прикриють бетонні стіни.
Важкі. Дуже важкі. Це довготривала вогнева точка, облаштована трьома вогневими позиціями на сто вісімдесят градусів.
Щоправда, так буде не усюди. Межа на Харківщині – це триста кілометрів. Траншеї розтягнуться на двісті сорок. Парканом взагалі прикриють лише чверть лінії кордону. За задумом, в інших місцях країну захистить природний ландшафт – ліси та болота.
Хотели стену строить, хотели эти постройки снести, но приняли решение с русской стороной. То есть русские загородят той колючей проволокой с той стороны, а эти наши забор поставили.
Притиснутим до стіни опинилося селище Зв'язок. Паркан тут стоїть впритул до будинків та сараїв. Місцеві жаліються на посилення контролю. По той бік межі у когось родичі, у когось робота. Раніше ходили навпростець, тепер тільки через пункт пропуску, а це кілометровий крюк.
Ну, раньше было спокойненько, через поле можно было пройти сама. А сейчас только обязательно пропускная система. Постоянно сама проверка с паспортом надо ходить.
В цілому ж, зізнаються місцеві, життя селища із появою паркану не змінилося, але до самої ідеї будувати укріплення тут відносяться скептично.
Чистое личное мнение, он не нужен. Не нужен этот самый забор. Да, можно, если это колоссальные деньги сюда вложили. Феодальный метод, забор строить, ров.
Прикордонники парують, мовляв, сама робота їхньої служби стала більш якісною. Рік тому нелегалів та контрабандистів тут ловили по п'ять разів на місяць. Вже цієї зими перейти кордон наважилися лише дві групи відчайдух. Марокканці заплуталися у колючому дроті, ще один йорданець не зміг вибратися з рову.
Він кинув з одного боку до іншого палку та намагався перелізти через цей рів. Спроба закінчилась не дуже вдало, він впав.
в, в рів.
А вибратися зміг?
Ні.
Шансів порушникам нібито не залишають електронні системи спостереження. Прикордонники демонструють новинку. Тепер уздовж валу під землею з'явилися датчики руху.
Буде в нас е, проходити по цьому валу, соответственно, підуть спрацювання того чи іншого сектора сенсор кабеля і сейсмодатчики, які будуть виведені з спрацювання на даному моніторі.
Сигнал тривоги отримують оператори у спеціальному центрі. За кордоном тут приглядають через камери спостереження. Електронні очі оснащені тепловізорами, від них не сховатися і у темряві. Картина виводиться на великі екрани.
Розлічають ці камери в нас е, дальність е, людини до двох кілометрів чотирьохсот метрів, транспортні засоби до п'яти кілометрів шестисот метрів.
Центр спостереження працює лише місяць у тестовому режимі. Зараз він покриває усього лише кілька кілометрів межі. Доля проекту залежить від подальшого фінансування. За минулий рік на будівництво європейського валу у двох регіонах держава витратила чотириста мільйонів гривень. На Харківщині роботи виконані на дві третини, на черзі Сумська та Луганська області.